19 шахедів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там, де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття — це консультації. Тобто все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, це Європа і Польща така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі, за кордоном, в Україні, всюди. Нереально продумана провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в оцей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по-інакшому це все називається, то в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно росте, вона вже переганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща, розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заваруху. Понял? Максимально. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя. <laughs> Дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляків, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить в цій ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам іммігрувати скоро прийдеться, поняли? Вам треба тільки онлайн. За посиланням в шапці профіля розказуємо, як, розповсюджуючи такі українські, європейські новини, можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Там, причому ми зарплати за це виплачуємо, і відео є, поняли, як ми виплачуємо. Тобто